Леді та джентльмени, дами і господа, вітайте! Єдина та неповторна королева бурлеску, повелителька повітряних куль та приборкувачка декору. Тільки сьогодні і тільки для вас іменинниця Ірина Барановська.
Вона найкраща в світі, шикарна і крута, не любить пасти задніх, така її мета. Кумир для усіх друзів, весела і прудка. Ви, люди, відгадайте, скажіть, хто це така?
Іра, Іра Барановська, Іра, Іра Барановська, Іра, Іра Барановська, Іра, ла-ла-ла-ла-ла. Танцює і співає, вона ніби в кіно, і зіркою назвали її всі давно. Вона в нас супер-пупер, і більш таких нема, і пісеньку про неї співаєм з усіма. Іра, Іра Барановська, Іра, Іра Барановська, Іра, Іра Барановська, Іра, ла-ла-ла-ла-ла. Вона встигає всюди і спробувала все. Бажаємо, хай доля і щастя принесе. І хай у неї очі, як зіроньки, горять, нехай по всьому світі люди гомонять.
Надо бігти поздравлять, да?
Надо бігти брать пирожки з холодцем <laughs> і бігти поздравлять. Кстати, да.
Ира, поздравляю тебе с днем рождения. Желаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не хворіла, щоб Антон тебе слухався, Тимоха, щоб у Антона були хороші оцінки, щоб тебе не розстраював. Всього самого найлучшого.
Кумонька, рідненька, поздравляем с днем рождения. Дата хороша. Молодость б'є ключом. Ну, желаем крепкого здоров'я, желаем, щоб всі мечты збувалися. Мужа не забувати.
Желаю женского счастья, чтобы детки были здоровые. Ир, я просто желаю, чтобы тебе хватило нервов, здоровья и финансов. Я знаю, що тебе все на це все в тебе получится, в тебе все це должно получиться, потому что скорпионы выгрузят зубами для детей все. Так что желаю тебе всего самого-самого хорошего.
Дорогая наша Ирочка, я хочу тебя поздравить с днем рождения. Я вот не понаслышке знаю, что Ира — це дуже гарне ім'я.
Желаю тебе всего самого лучшего, самого хорошего, чтобы у тебя все получалось в жизни, чтобы тебя окружали самые лучшие люди.
Ирочка, с днем варенья, дорогая. Будь душиста, как малина, что живет в глуши лесной, чтоб несытые мужчины исходили бы слюной. Высоко держись, как вишня, красотой своей губя, чтобы все тянулись выше, ах, достать бы до тебя. Как брусника, будь чудесна, как черешня налитой, как смородина полезной, как клубника дорогой.
Пройшов очередной день рождения, ты ще на год стала умнее, осталась такая же молодая, як була. Тобі 18 лет реально сейчас каждый дасть, якби я тобі чесно кажу. І вообще без варіантів. В общем, ми тебе дуже поздравляємо, желаем счастья, здоров'я, достатка, любви, удачи, и чтобы ты постоянно была такая же веселая, как ты есть, и такая же молодая, и чтобы просто, просто о.
Ірусечка, з днем рождения тебе! Ти сама лучша, я тебе дуже-дуже люблю. Желаю тобі всього самого лучшого. Хай у тебе все завжди буде жизнь як праздник, хай буде багато дуже нових ощущений, нових впечатлений. І чим дальше, тим більше. Хай тебе дітки радують. І будь щасливою, саме головне, жінкою щасливою і матір'ю.
Іра, я тебе вітаю з днем народження, щоб ти була красива, розумна, діти послушні, і чоловік тебе теж дуже сильно любив. А якщо серйозно, то я хочу, щоб у тебе все вийшло, все, що ти хочеш.
Ірочка, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі залишатися такою ж позитивною, такою життєрадісною, веселою, щасливою. Обов'язково бажаю тобі щастя. Щастя сімейного, щастя жіночого, щастя щирого і безмежного. Я дуже рада за всі ті моменти, які ми проводимо разом. Всього найкращого, щоб мрії збувалися, щоб бажання обов'язково всі переходили в реальність і всього-всього найкращого. Цілую, люблю.
Іра, користуючись такою чудовою нагодою, хочу привітати тебе з днем народження. В цей день ти почуєш багато чудових привітань від своїх рідних і близьких друзів. Бажаю тобі здоров'я і сил втілити всіх їх в життя. Завжди залишайся іскоркою для всіх оточуючих, яка запалює бажання радіти життю так, як умієш радіти ти. Ніколи не втрачай життєвого оптимізму і віри в те, що все буде гаразд. В цьому ти для нас найяскравіший орієнтир. І найголовніше, бажаю тобі простого жіночого щастя. Іра, з днем народження!
Ирочка, поздравляю тебя с днем рождения. Я хочу пожелать тебе счастья, самое главное, удачи, здоровья, конечно, любви огромной, преогромной, красивой, прекрасивой. Чтобы мужчины окружали своей заботой и вниманием. Всегда быть в форме без диет и женских маленьких побед.
С днем рождения!
Ирочка, любимая, поздравляю тебя с праздничком, ты самого лучшего. Хай буде у тебя всегда вся жизнь праздничком для тебя. Всегда с улыбочкой, ты счастья, позитива, хорошего настроения. Люблю, целую тебя. Очень-очень, все.
Ирунчик, я тебя поздравляю с днем рождения. Я тобі желаю всього самого наилучшего. Ти у мене суперсестричка. У тебе сьогодні юбилей. Я хочу, щоб ти всегда улыбалася, ти була щаслива. Я хочу, щоб тебе посещали тільки хороші мысли, щоб тебе окружали тільки хороші люди. Щоб твоя сім'я принесла тобі щастя і радость. Ти умняшечка, ти в мене красоточка, ти все можеш. В тебе все получится. Ти моя сама найлучша. Дуже тебе люблю. Будь щаслива. Женського щастя, самого настоящего женского счастья.
Ирочка, поздравляю тебя с днем рождения. Я тебя дуже сильно люблю. Ти у мене сама лучша і сама красива. Желаю тобі щастя. Будь так красива, як ти є.
Шановна кумаська, Ірочка, наша любименька, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі, щоб не тільки сьогодні, а кожного дня твої очі радували чарівні квіти, а душа була наповнена прекрасними звуками чарівної музики. Життя нехай твоє буде таким солодким, як сьогоднішній твій іменний торт. Здоров'я тобі, веселощів, життєвих успіхів і перемог, цікавих зустрічей і добрих друзів. Нехай збуваються всі твої завітні мрії. Святом, всього хорошого. З повагою, сім'я Мандрик.
Мамочка, поздравляю тебе з днем рождения, желаю тобі щастя, здоров'я, усього найкращого, щоб усі твої мрії збувалися в житті. Мамулечка, я тебе дуже сильно люблю. Все, що я роблю, я роблю для тебе і ради тебе. Ти в мене найкраща. Поздравляю тебе з днем рождения!
Yo, Skrill, drop it hard.
Ірочка, з днем народження вітаєм! Щастя, радості бажаєм! Будь весела, наче пташка, працьовита, як мурашка, наче бджілка вмій крутитись, як метелик не журитись, будь прониклива, як мишка, а живуче, наче кішка. Будь як лялька симпатична, як ворона довговічна, як та пава будь убрана, як лебідка будь кохана.
Тетя Ира, желаю вам счастья и здоровья. С днем рождения! Оставайся всегда такой красивой, як ты есть.
Ира, може, конечно, це не твій любимый цвет и не твій любимый размер, но я хочу в твій день рождения подарить тобі шарик. Я желаю тобі всего самого лучшего. Улыбайся ты всегда так, как ты сейчас улыбаешься по жизни. Пускай всегда в твоей жизни ярко светит солнышко, и ты всегда остаешься такой же яркой и всегда даришь улыбки нам. Мы тебя безумно любим и желаем тебе всего самого лучшего. Пусть твои сынишки дарят тебе кучу, кучу классного настроения, и твои друзья тоже. Муа.
Ну що, Ирунчик, бачу, вже собираешься, да? <laughs> Чемоданчик сложила, причесочку делаешь, локон там по правому боку. Не так лежить, хоча в маршрутці він нецелесообразен вообще. Спать будеш, я тебе встрічу, вставать будеш на поздняках. Всем ОО. Вот, не нервничай, Сереньку поцелуй, хай нянчить Тимошечку. Вот, я не сплю, тоже нервничаю. <laughs> Вот. Уже тут 100 грам налила, чайок гріється, торт печеться. Вот, я тебе дуже жду. Я дуже рада, що наконец-то за всі года, що я тебе знаю, перший раз, ну, ти день рождения празднуєш не дома. Може, це погано твоїм друзям, но на самом деле я дуже рада, тому що ти не стоятимеш, бляха, у плити. Наконец-то. Вот. А хто хоче, той поздравить потом сам уже, знаєш. Вот. Так що я тебе чекаю, ти не панікуй, не нервничай, все буде класно, сюрприз тебе чекає. Вот. А вообще я хотіла, Ірка, сказати тобі, що я тебе дуже люблю. І, ну, такі вещи. Ми з тобою 2 дні назад розговаривали, і, ну, так от, знаєш, Антонова день рождения вообще, я хотела тобі сказати, що у человека на самом деле есть три опоры. Вот. Крепкая опора – це сім'я. Если у человека крепкая семья, то ніякі невзгоди там і перепори судьбы всегда рідні будуть ограждать. Вот. Есть еще стройна опора. Вот. Стройна опора всегда дає человеку оптимизм, если человек думає хорошо, там и все, ну, то есть в жизни все классно складывается. Поэтому я тобі хочу сказати, ніколи не депресуй. Це ти кажеш, дощ іде, в мене класне настроєння. От хай воно буде класно завжди, не тільки в Вот. І ще я тобі хочу сказати, що у чоловіка у кожного є ще надіжна опора. Надіжна опора — це друг. Вот. Я не знаю, є там в тебе, я, конечно, горжусь, що я в тебе одна така. Вот. Я не знаю, є у тебе ще там друзі чи немає. Вот. Ну, на самом деле, я скажу так, що про ці опори, це там я в інтернеті страдала фігню і прочитала. Вот. Оцей последний пункт я розплакалась. Щось мені так вспомнилось, сейчас опять буду плакать. Некоторые вещи, ну, тільки ми з тобою вместе пережили. Я дуже тебе люблю, ценю, я тебе поздравляю і знаю, що які б сложності в тебе не були, я тебе всегда піддержу в любій ситуації. Я тебе поздравляю з днем рождения, ти сама лучша, в тебе все получится. Ніколи нічого не бойся, за тобою всегда, ну, тебе піддержують самі рідні і самі близькі, ну я в тому числі. Я тебе люблю.
Я тебе поздравляю. Ирочка, я тебе люблю. С днем рождения. Ти мене сама лучша. Щоб вона була хороша, здорова, красива, любима, щаслива. Щоб мені багато подарків дарила. Я тебе пою песню радостную свою. Ждет успех. Главное лучше всех-всех. С рождением, рождения, рождением. Я клюшная, да.
Так, Іра, дивися, це тобі несуть подарки, бачиш?
Мікрофон ось.
Уже почти 12 годин ночі, вже буквально ще одна хвилина, і зараз буде вже 12:00 і почнеться твій день народження. Твій день народження, ми тебе всі будемо поздравляти. Так що біжи в вікно і дивися уже.
Да, ну ти розумієш, що якщо вже ніч, якщо вже почти 14 число, що, з днем народження?
Да-да, ми тебе ждемо.
Так, Іра, виходь.
Три? А, Іра, виходь?
Іра, виходь, да.
Іра, виходь!
З днем народження!
Іра Барановська, Іра, Іра Барановська, Іра, Іра Барановська, Іра, ла-ла-ла-ла-ла. У. Фу.
Ну що, круто. Надо повторить. Йоу.
Все, пишемося. Короче, хай буде все, як буде.
А, Ириша, Ируля, Ирулька. Короче, ну, Пашка сейчас с мыслями собирается, он думает, чтобы жена не ревновала, а я поздравлю.
А ти сьогодні красивее балакаєш.
Можно? А давай, никто еще так не делает. Я попробую.
В общем, мы тебя поздравляем дуже сильно, потому что
Я хотел сказать, подожди, я хотел сказать, что я не понаслышке знаю. Тихо, подожди, я скажу.
Ирочка. Не, на українському Ірочка. Ірочка, правильно?
Снимают на видеокамеру, тащи для подруги.
В общем, окружали хорошие люди, ну и тра-та-та, тра-та, все самое, самое, все желающее.
Аня вже дали.
Знаешь, Гонева насколько.
Ну, а від себе бажаю. А, ні, подожди, що. Ага. Та-та-та-та-та-та. Що? Я не понял, що я написав. Орієнтир. Ага.
Ну, можна і даже без програша сделать. В принципі, це не столь важно. Це ж буде по-нашому сделано. Вона найкраща в світі, шикарна і крута.
Не спіши.
Не любить пасти задніх, така її мета.
Да, погано це літо пройшло, да? Тепло було, зараз холодно стало. Ну, бач, мабуть, кажеться, дощ буде.
Наверное, ще й со снігом.
Та ні, ще поки слякоть буде. А дощ, слякоть.
Це я вмію таке писати, що ти навіть не представляєш.
Сейчас. Ну, красный за шарик.
Тобі
Іра, Іра Барановська. Ну, коротше, таке.
Я просто не можу прочитати, що я написав зараз.
Пробуємо сразу?
Да, все, сейчас секунду дай, щоб потім вирізати слова.
Ага.
Це ти записуєш, да?
Кого все ти сам без телефону? Ти що, прикалуєшся? Я вообще його не запомню без телефону.
Здравствуйте.
Так, щоб красиво було, здрасте.
Здравствуйте. Сейчас я з усіма поздороваюсь.
Дубль третій. Як ворона довговічна, як та папа. Та що ви сигналите мені?
Тра-та-та-та-та-та, тра-та-та-та.
Я ж подожди, я потом прийму нормальну позу.
Ага, директорську, я поняла.
Ні.
Так, да? Все читать? Да? Нормально, <laughs> Люда? Ти мене бачиш? <laughs> Так, ладно, все.
Слухай, так ти розумієш, нас троє, а Бейзим то одна.
Сейчас, сейчас, я резкость наведу.
Ну, нормально. Вставить можна буде жити.
Чуть-чуть левее, левее. О, да.
Зелений трошки пусти тоді до красного, да?
Ты же включила?
Дубль 54. Вони сигналять мені. Так, все. Длинний вірш. Давайте ще раз.
Ти ж скажи, що мене знімаєш вже я
Подарки, подарки. Саша.
Кстати, в натуре. Я сейчас так.
Як вивести? Виключай, виключай, удаляй.
Ты ребенка приручаешь к прекрасному, если что. Вы же не заплатить должны, мама.
Ми для усіх друзів весела і прудка. І люди, відгадайте, скажіть, хто це така?
Іра, Іра Барановська. Іра, Іра Барановська.
Іра, Іра Барановська. Іра, Іра Барановська. Іра, ла-ла-ла-ла-ла.
Ну як вам, по-моему,
Вот так надо и писать.
Виключай.